Вітаю вас на каналі, де ми говоримо про екологію, свідоме споживання і мінімалізм. Сьогодні ми знімаємось майже на природі. У мене в квартирі дуже складно знайти хоч якийсь куточок, де буде нормальне світло, тому я сьогодні вирішила трошки відблискує, але я сподіваюся, що все добре видно. Будемо сьогодні з сонечком спілкуватися. Сьогодні немає якоїсь конкретної теми, я хочу повідповідати, я в інстаграмі виставляла віконечко для того, щоб мені поставили запитання, якісь, які стосуються екології, там, чи сортування сміття, чи будь-які запитання, які цікавлять людей. І от на основі цих запитань і на основі коментарів, які найчастіше зустрічаються у мене під відео, я хочу зробити таке відео, можна сказати, відповіді на запитання. І перше запитання, точніше, це якраз і є відповідь на коментарі, стосується витрат води для того, щоб підготувати вторсировину до здачі. Всі ми знаємо, і в попередньому відео я активно наголошувала, як потрібно готувати вторсировину до здачі, що всю упаковку від продуктів харчування, від їжі потрібно обов'язково мити перед здачею. І от у відео я часто показую, як я мию, як я сортую, і мені прилітає, що стільки води витрачається, це нераціонально, і тоді сортування взагалі не має ніякого сенсу, тому що ми витрачаємо найцінніший ресурс – це воду. Що я хочу сказати з цього приводу? Це те, що тим чи іншим способом, якимось неймовірним чином всі ми викидаємо все в урну, але дуже багато сміття опиняється в річках, водоймах, озерах, океанах і тому подібне. І таким чином вода все одно псується, або ви її зливаєте, ну якщо так думати, вода все одно псується, або ми викидаємо сміття в воду, або ми зливаємо цю воду для того, щоб помити це сміття. Також вже давно доведено, що ми з їжею споживаємо мікропластик, тому що він опиняється в ґрунті, воді і таким чином потрапляє до продуктів харчування. Тобто все наше сміття, яке ми не сортуємо, воно повертається до нас. Ну і, звісно ж, впливає на наше здоров'я і самопочуття. Що ми можемо зробити в цьому випадку? Звісно, якщо ми миємо там якусь упаковку з-під чогось, там візьмемо пляшку з-під молока. Звісно, якщо ми її миємо 10 літрами води, там помили, пополоскали, пішли погуляли, там ще щось зробили, то, звісно, це нераціонально і невиправдано. Але якщо ми миємо посуд і взагалі заощаджуємо воду, коли будь-що миємо, то сортування сміття і миття вторсировини перед здачею буде цілком виправдано. В будь-якому разі ми повинні Заощаджувати воду – це справді є дуже цінний ресурс. Найкращим варіантом є посудомийка. Я це, до речі, нещодавно дізналася. Якщо, ну, звісно, якщо не поставити одну тарілку і бовтати там її на режимі в 2 години, а якщо повністю заповнена посудомийка із такою ж кількістю води і такою ж кількістю посуду, якщо мити руками, то посудомийка більше заощаджує воду. Звісно, не у всіх є можливість її поставити, тому дуже важливо заощаджувати воду, якщо миємо посуд руками. Посуд і вторсировина, я їх прирівнюю, тому що я завжди мию вторсировину разом з посудом. Як це зробити, якщо миєш руками? Дуже просто. Зібрали там якусь кількість посуду, намочили його разом з вторсировиною, все це вкупі. Намочили його, вимкнули воду, намилили весь посуд, добре помили. А перед тим, як складати його в раковину, просто очистити від залишків їжі. Потім намилити цей посуд, поставити знову в раковину, вімкнути воду і полоскати. І все це воно полощиться, ти одну тарілку полощиш, те вже трошки пополоскалося, і таким чином заощаджується більша кількість води. Звісно, якщо ми миємося в душі, також ми можемо намочитись, вимкнути воду, поки ми милимось, не обов'язково співати в душі, і вода нехай тече. Ви можете співати і без води. Намилились, потім вмикаємо воду і змиваємо мило, і вже величезна кількість води буде заощаджуватись. Не варто просто всіх рівняти, знаєте, там під себе, якщо ви ввімкнули воду там і пішли гуляти, то не всі так роблять, тому що я впевнена на 100%, що я набагато менше води використовую, ніж люди, які навіть не миють ту вторсировину, тому що багато хто навіть не замислюється над тим, що потрібно заощаджувати воду. Тому хочу вас закликати, хоч ви сортуєте, хоч ви не сортуєте, обов'язково заощаджувати воду. А я знаю, що люди просто, які вже прийшли до сортування, вони дуже економно ставляться до всіх цих ресурсів. Тому, я думаю, вам не варто наголошувати на тому, що треба заощаджувати воду, але зайвий раз буде не зайвим. Тому, будь ласка, заощаджуйте воду, це дуже цінний ресурс, а нам це не принесе жодного дискомфорту. Наступне запитання я хочу відповісти. Мені поставили запитання, як я прийшла до такого способу життя. Екожиття, як економити ресурси, як не використовувати зайвого. Не знаю, якось воно, по-перше, воно все це було дуже поступово, це не було, що так от я прокинулась, сьогодні я і сортую, і не купую зайвий одяг, і це все було якось поступово. А почалося все саме з пакетиків. Мене дуже турбувала величезна кількість пакетів. Ми жили в приватному будинку, і у нас приблудився песик, І він наче був і наш, але ми не могли його тримати в дворі. І цей песик постійно гуляв, десь там лазив і лазив по смітникам, і постійно ми його рятували від пакетів, тому що він наїдався пакетів, ну і потім, звісно, купа проблем після цього. І не знаю, напевно, скоріше за всього, просто цей момент якось відклався в мені, що цього песика ми бачимо, ми можемо його врятувати, але існує безліч, просто величезна кількість тварин, яких ми врятувати не можемо, але ми знищуємо своїми пакетами. І саме з пакетів почалась моя оця екологічна епопея. Я перейшла на багаторазові мішечки, я пошила спочатку для себе, вже потім я створила магазин і шию на замовлення, але спочатку це було для себе, для рідних, і з того моменту я використовую саме їх. І вже після цього якось потихеньку я почала цікавитися екожиттям і впроваджувати якісь звички для себе. Я розуміла, що я не можу впливати на якісь там великі корпорації, там якісь викиди, які заводи там створюють, забруднюють навколишнє середовище, але я можу впливати на себе, і я можу зробити так, щоб мій екологічний слід ставав все менше і менше загрожував навколишньому всьому, і природі, і тваринам, і рослинам, і тому подібне. Тому я робила і роблю те, що від мене залежить, і цим намагаюся ділитися у себе в блозі, і дуже багато мені, я дуже щаслива, коли мені дуже багато людей пишуть, що о, я взяла і такий приклад, і оце я буду робити, і це, і там запитують про сортування. Я дуже рада, що ви доєднуєтесь, і рада, що все, що я роблю, це не дарма. Боже, ви бачите, які в мене гарненькі хмарки, прям як, знаєте, картинка така спеціально підібрана. Так, наступне запитання, це також не запитання, це відповідь. І частіше за все, на жаль, це хейтерський такий коментар з негативним підтекстом. Це те, що а ви в курсі взагалі, що все це ваше відсортоване сміття потім йде в одну кучу? Я не в курсі. <laughs> По-перше, тому що я не здаю вторсировину в баків, які стоять біля під'їздів, тому що я їм не довіряю. Я чула дуже багато таких історій, що вся вторсировина, яка відсортовується десь там або біля під'їздів стоять ці баки, або в сільпо також про них є багато історій, вона викидається просто в одну кучу. І я не викидаю в ці баки, тому що я їм не довіряю. У мене була спроба колись дізнатися, куди ж все-таки дівається це, що сортується у нас біля під'їзду. Ну, у нас біля під'їзду стоїть тільки це трикутна така сітка для пляшок ПЕТ. Більше нічого такого нема, але багато хто пишуть, що там із жестяними банками є контейнери, і Я не знаю, можливо, ну, у нас на урні немає інформації, хто забирає ці пляшки. Можливо, якщо у вас є інформація, можна подзвонити, дізнатися. Я не знаходила, і в інтернеті я шукала, і намагалася дізнатися у людей, які там, і у двірників. Я не знаю, мені ніхто не дав ніякої інформації. Те ж саме, що стосується сільпо, всі робітники були в мене і знайомі, всі казали, що все скидається в купу. Тому все просто. Якщо я комусь не довіряю, я йому просто не здаю свою вторсировину. Нашій станції, вона знаходиться у Дніпрі, я довіряю і не просто довіряю, а я навіть, якщо замислитись над цим, станція існує тільки за рахунок своїх власників, своїх засновників. Вони втрачають туди просто неймовірну кількість часу. Вони, ну нехай за донати, припустимо, і за гроші з тієї вторсировини, яку ми здаємо, вони оплачують оренду, всілякі ці приборчики і інструменти для переробки цієї вторсировини, вони роблять багато всіляких там експериментів. Тому їм приймати якусь вторсировину, щоб потім викинути її на смітник, це навіть нелогічно. Тому що я можу порадити у цьому випадку? Це якщо у вас є така можливість знайти якусь подібну станцію у вашому місті, якій ви зможете довіряти, або є такі прийомки гаражі, які приймають найпопулярнішу вторсировину, це макулатуру, це пляшки ПЕТ, жестяні банки, метал такого типу, і приносити туди, тому що вони за це платять гроші, і якщо вони заплатили вам гроші, то навряд вони змішають все це купу і вивезуть в купу і вивезуть на полігон. Тому ставтесь до свого сміття відповідально, і тоді не буде виникати жодних питань. Плюс до цього я вчора стала свідком, як в цій, де приймають пляшки ПЕТ у нас біля під'їзду, чоловік безхатько просто діставав їх звідти і, звісно ж, ніс в прийомку і отримував за це кошти. Тобто ваша відсортована вторсировина може, якщо вона не потрапляє на переробку таким чином, то, можливо, вона допоможе комусь вижити і полегшить життя. Тому, я думаю, якщо у вас стоять такі баки, то відсортовуйте, і є трошки більше шансів їм потрапити на переробку, ніж на смітник. Наступне запитання було стосовно того, які незручності можуть бути, коли впроваджуєш у своє життя екозвички. Я, так як я вже дуже багато в цій темі, я не відчуваю жодних незручностей, і я навіть багато речей, які раніше були незручними, але звичними, я зараз їх роблю більш екологічно, і вони набагато зручніші, ніж, ну, до прикладу, візьмемо пакети. Кульочки. Кульочки я замінила на багаторазові екомішечки, і Кульочки – це просто жах. Мало того, що вони коштують немало вже, плюс до всього, ну ти не набереш оцей повний пакетик, ти не набереш чогось, наприклад, картоплі, ти її просто не донесеш до каси. В мішечок же ти можеш накласти його повний, скільки туди влізе, і ти спокійно донесеш все це до каси, нічого не порветься, не розсипеться, ти не будеш збирати по всьому магазину. Це, ну, тобто, це набагато зручніше. Припустимо, пакети, ти береш цей пакет, якийсь там гострий куточок з якоїсь упаковки, все, нема пакету, ти знову все це збираєш, <laughs> ти не можеш донести його додому, воно ріже руки дуже сильно. Сумка набагато зручніше, використовується вже десятки років і ще стільки ж буде. Тому це, скоріше за все, наші звички. І часто нам, от ми знаємо, до прикладу, що вставати рано це дуже круто, але нам дуже важко перелаштуватися. На це потрібен час, на це потрібні якісь зусилля. Те ж саме з екозвичками. Нам незручно буде брати перший час там ті екомішечки, ми будемо їх забувати. Перші рази нам буде незручно там на ринку, наприклад, дати його, щоб вам насипали в нього. Ну, це буквально якийсь час, який потрібен для того, щоб перелаштуватись і просто звикнути. Це звичайна звичка, але ви потім відчуєте всі переваги своїх звичок. Те ж саме вода. Якщо ви раніше звикли там мити посуд, вода тече, ви там походили, погуляли, перемили весь посуд так, то коли ви починаєте її заощаджувати, цю воду, вам потрібно просто вмикати мозок і там контролювати, коли її вимкнути, коли вимкнути. Але з часом це просто все стане на автоматі. І це стосується всього, і сортування сміття. Перший час вам буде складно зрозуміти, там, куди його класти, що це за пластик, дорогу знайти до того пункту. От у нас, наприклад, пункт переїхав, і ми якийсь час, ми з подругою їздимо здавати вторсировину, ми якийсь час там трошки покружляли по району, перш ніж знайти його. Але ми знайшли, і наступного разу нам буде взагалі все одно, ми отак поїхали. І це стосується всього. Перший час чи перший раз воно буде якось незручно, вам треба буде вмикати мозок, вам потрібно буде щось контролювати, щось там запам'ятати, щось там згадати, взяти ті екомішечки. Але наступного разу вам все буде дуже просто, і деякі речі реально полегшують життя. Ми просто не задумуємось, ми звикли і йдемо так по накатаній, так як просто звикли. Але замінивши деякі речі, ми просто відчуємо неймовірний кайф, неймовірну свободу і легкість. Тому спробувати обов'язково варто, і якщо вже вам потім не підійде, коли ви перелаштувались, то тоді можна завжди повернутися до старого. От і все. І наступне останнє питання, на яке я сьогодні відповім, це чим вас так сильно приваблює мінімалізм?
Сучасний світ дуже переповнений всілякою інформацією, всілякими речами, і ми дуже звикли до цього постійного навантаження на мозок, на очі, на все на світі. От, наприклад, я не люблю, коли я зранку йду в душ, і мені треба обрати між трьома гелями для душу, якими я буду митися сьогодні. Навіщо мені так перевантажувати себе, якщо в мене є один і я миюсь одним? Те ж саме згадайте оце відчуття, коли треба обрати, а що я сьогодні одягну. У тебе повна шафа, але тобі немає чого одягнути. Нам потрібно не так багато речей для щастя, і це дійсно дає змогу для більш комфортного і якіснішого життя, ніж завалене, захламлене, купа всілякого непотребу, і в тебе наче все є, але ти постійно чимось незадоволений, тому що воно не приносить ніякого незадоволення, ні користі. Тому для мене мінімалізм наразі це ідеальний варіант. Я не знаю, що буде потім, можливо, я потім захочу більше речей, можливо, я потім захочу якийсь більший вибір у себе вдома. Не знаю, що буде далі. Наразі так, наразі мене повністю влаштовує, я щаслива, я направляю свою енергію і всі свої сили на дійсно важливі речі і не купую зайвого, і вам раджу спробувати. Дуже вдячна вам за перегляд, дуже вдячна за ваші запитання. І ваші запитання часто мене також змушують подумати, розкинути, а як воно, а чому так. Тому дуже дякую вам за те, що ставите запитання, за те, що ділитесь своїми історіями. Тому обов'язково в коментарях пишіть свої думки з приводу всього, що я розказала. Дякую вам за перегляд і зустрінемось в наступних відео.